Повітряна тривога по всій країні. Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх. А цілять лише в одного. Переважно того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. Цей вірш, написаний 5 квітня 2022 року Вікторією Амеліною, став, напевно, що найбільш цитованішим, найбільш читанішим, тому що він, напевно, передавав біль і тривогу кожного українця. І кожен раз, коли закінчувалася тривога і закінчується, і коли ми розуміємо, що ми живі, десь згадується ось це Вікторії. «Сьогодні не ти. Відбій». Про цей вірш професор Єльського університету Джейсон Стенлі в інтерв'ю сказав так: «Поезія Вікторії Амеліної промовила до багатьох людей у світі. Її вірш про те, як усю вашу країну кожного обстрілу ведуть на розстріл. Він вразив світ. Ми можемо називати це пропагандою, а можемо інструментом, який той, хто має менше ресурсу, але хто на стороні добра, може достукатися до світу». Власне, це і робила Вікторія Амеліна своїм поетичним словом, своєю активною громадянською позицією, тим, що вона їздила і документувала воєнні злочини. Вікторія Амеліна була тією письменницею, яка знайшла щоденник закатованого росіянами Володимира Вакуленка, яка говорила про злочини, які чинить Росія на весь світ, і яка не втомлювалась повторювати, що Росія знищує українського митця і українське слово. А як вона казала про себе, що вона, в принципі, прозаїк, але зараз проза мовчить і десь вона промовляє віршами, і вона готувала збірку поезій. Збірка поезій мала називатися «Свідчення», але, на жаль, збірка не встигла побачити світ за життя авторки, тому що Вікторія Амеліна постраждала від ракетного обстрілу у Краматорську, де вона перебувала влітку з групою закордонних журналістів, яким показувала, і не лише показувала, а й розповідала про жахіття війни. Вона була однією з тих, хто загинув після цього обстрілу.
Але лишилося її поетичне слово. І тут пригадуються слова мами письменника Володимира Вакуленка, яка говорила, що Володі нема, Володя помер, але є письменник. Так само і з Вікторією Амеліною живі її вірші, з яких вона щодня промовляє до нас. І збірка «Свідчення» побачила світ у 2024 році, фактично через рік після загибелі авторки від російської ракети. А назва була письменницею сформульована в середині травня 23-го року. І так, як вона і хотіла назвати цю книжку «Свідчення», так ця книжка і побачила світ. І це перша поетична збірка Вікторії Амеліної, яка відома українським читачам своїми романами «Синдром листопаду», «Homo Compatiens», «Дім для дома». Вона відома також була як авторка дитячих книжок «Хтось або Водяне серце», «Історія екскаватора Еки». І хто знає, що би вона ще написала і як би вона ще здивувала українського читача, якби не передчасна смерть, і якби вона не стала тою частинкою розстріляного відродження. І як вона розповідала, коли знайшла щоденник Володимира Вакуленка: «Справджується мій найгірший страх. Я всередині нового розстріляного відродження. Як у 1930-х українських митців убивають, їхні рукописи зникають, а пам'ять про них стирається. Здається, часи змішуються і застигають в очікуванні розв'язки. Я шукаю в Слобожанському чорноземі не лише нотатки одного з нас, а одразу всі загублені українські тексти. Другу частину вальдшнепів Хвильового, п'єси Куліша, останні поезії Стуса, щоденники часів Голодомору, стародруки, спалені в Київській бібліотеці 64-го. Усі наші втрати, від стародруків до щоденника Володимира Вакуленка, здається одним великим текстом, який уже ніколи не прочитати». У 2024 році побачила світ антологія «Writing Under Fire: Poetry and Prose from Ukraine and the Black Country», присвячена пам'яті Вікторії Амеліної. До цієї книги увійшли твори 10 українських авторів, а 10-ю була сама Вікторія Амеліна. І її смерть болем відгукується у серцях тих, хто її знав. Ось таку поезію читаємо у збірці Галини Крук. Біжи, сестро, неси свою звістку, попри святкові вітрини, відбивайся у кожній. Біжи, сестро, колись цей біг назвуть марафонським.
І так і вийшло, що поезія Вікторії Амеліної несе звістку, несе свідчення про те, як люди мирні проживають війну, проживають окупацію, проживають втрату рідних домівок. Як говорила Вікторія Амеліна в одному з інтерв'ю, я і досі не впевнена, що я є тепер поеткою, але ці вірші опинилися в багатьох антологіях, зокрема вже перекладених різними мовами, і цитувалися в різних іноземних виданнях. Тому тепер в мене є і така іпостась. Як зазначила Софія Челяк у післямові до видання, перші вірші зі збірки Вікторія написала про своїх подруг, про жінок та дітей, яким вона допомагала евакуюватися. З літа 2022 року, після того, як поїхала у першу поїздку з організацією Trust Hound, яка документує воєнні злочини. А саму книжку вона називає свідченням життя поетеси і злочинів, які Росія щодня вчиняє проти українців з 2014 року. Якщо говорити про поезію Вікторії Амеліної, то її особливістю є охудожнений документалізм, тобто це балансування між ліризмом та фактом, за якими оприявлені біль та переживання тих, хто проживає війну не десь там глибоко у тилу, а у найгарячіших точках, у самому пеклі. У кожній поезії люди, здебільшого жінки, які не говорять прямо про свій страх, відчай, втрати, за них говорить, тобто свідчить лірична героїня. Люди мирні, люди не войовничі, що несподівано опиняються у вирі війни, лишаються без інших близьких людей, домівок, зрештою, без рідної землі. І авторка свідчить своїми поезіями не про матеріальні втрати, а про ті втрати і травми, що з індивідуальних стануть і вже стають колективними травмами нас усіх, українців. А що світові до людей з України? Цікавлять хіба лиш спогади, які розбирають на сувеніри фотографи і журналісти, прокурори та слідчі, працівники музеїв та архівів. Але важливо не забути справжнього: ні облич, ні імен, ні країни, ні відчуття її у землі. І з іншою силою ця тривога пам'яті звучить у поезії знову. З Днем пам'яті та примирення. Повітряна тривога. Пройдіть в укриття, українці. Всі інші можуть продовжити говорити. Ніколи знову. У цих кількох рядках і гірка іронія, і сарказм. Ніколи знову стає для українців у 21 столітті отим знову. Але вони про нього не можуть говорити, бо ховаються в укриттях, а всі інші, для яких війна є лише частиною новин, Можуть продовжити свої пафосні псевдопацифістські промови та розмови, які для українців нічого не змінять, та й не зупинять вони ні ракет, ні вибухів. Але зрештою, кого цікавлять звичайні громадяни іншої держави, які ховаються в укриттях? Героями війни захоплюються, про них пишуть вражаючі історії, але звичайні люди, які хочуть просто вижити, мало кого цікавлять. І вони, люди, що з краю або майже з краю, ті, котрі проходять в укриття, стають героями поезії Вікторії Амеліної. А також ті, що лишили своє звичні життя, вибралися з-під уламків своїх будинків і пробують почати жити знову. Це ті, хто є отими засекреченими цифрами, яких до кінця війни ніхто не дізнається. Цифри втрат нашої армії засекречені. До кінця війни цифр не буде. Буде сусід, чоловік дивачки, яка саджала червоні квіти, друг, який нікого не попередив, викладач, якого ми так любили, та дівчинка, яка усіх дратувала, художник, який завжди всім подобався, але, здається, любив ту дівчинку. В ім'я державної таємниці клянуся, я загиблих не рахуватиму, не рахуватиму до нестями і до кінця війни. Насправді я починала, збилась. Якщо у реальному житті Вікторія Амеліна документувала факти злочинів російських окупантів, то у віршах її лірична героїня немов документує біль і мовчання від жаху заціпеніння тих, хто втратили голос, зникли без сліду. І вона не раз говорить, що свідчать лише жінки. В цьому дивному місті свідчать лише жінки. Одна говорить мені про зниклу дитину, дві говорять про закатованих у підвалі, три кажуть, що не чули про зґвалтування і відводять очі, чотири говорять про крики з комендатури, п'ятеро про застрелених на подвір'ях, шестеро говорять, але нічого не розібрати, семеро досі вголос перераховують запас їжі. Восьмеро кажуть, що я брешу і справедливості не існує. Дев'ятеро говорять поміж собою, йдучи на цвинтар. Я теж іду, бо вже знаю всіх у цьому місті. І всі його мертві – це мої мертві. І всі вцілілі – це мої сестри. Десятеро говорять про вцілілого чоловіка. Його також забирали. Він може бути за свідка. Я стукаю в його двері, але виходить сусідка, говорить за нього. Лише здається, що він вцілілий. Іди, говори з жінками.
У творах Вікторії Амеліни, саме в поетичних текстах, присутні здебільшого жінки-героїні. І авторка говорить найчастіше про жінок, задекларовуючи жіночий світ з жіночими голосами та жіночим мовчанням. Кожна обрала зброю, кожна уже набрала повні легені повітря, повні вітрила крові, повні ноші любові. Але мовчання найбільше, тому й з'являється в одній з поезій жінка в чорній сукні. Тут можемо простежити певні риси автобіографізму. Вікторія, яка документувала злочини, авторка, яка любила чорні сукні. І ця героїня промовляє від імені сестер. У весняне синє поле вийде жінка в чорній сукні. Імена сестер кричати, наче птах в порожнє небо. Викричить усіх із себе ту, що відлетіла швидко, ту, яка про смерть благала, ту, що не спинила смерть, ту, яка чекає досі, ту, яка усе ще вірить, ту, що 40 днів мовчить. Викричить їх всіх у землю, наче біль засіє в полі. З болю та імен жіночих виростуть їй нові сестри, знов співатимуть життя. Ну, а що вона, ворона? А вона навік в цім полі, бо лиш крик її тримає всіх цих ластівок в повітрі. Чуєш, як вона гукає всі по черзі імена? Цей крик біль має засіяти поле, з якого виростуть її нові сестри, а саме ж звертання у поезії до інших жінок сестри або посестри підсилює рівень інтимізації, коли біль іншої жінки стає болем ліричної героїні. А вона так вона може і має право, а головне, що найголовніше, вміє про нього не лише говорити, а прокричати. Кричати про втрачене життя, дім, місто. А тепер відпускає цілі міста, вулиці, площі, мости і стіни, як кораблики відпускає в пітьму. Пливіть, каже їм, рахує їх у пітьмі до 100. І направду у жінок Вікторії Амеліної іноді не залишається нічого, крім невидимого і нечутного для інших болю. Бачиш жінку з простягнутою назад рукою? Вона ніби тягне валізу або веде когось за собою. Невидима валіза важка, бо жінка йде повільно. Такі жінки загалом називаються божевільні. Їй нічого було брати з її згорілого дому. Героїня іншої поезії «Історія для повернення» Віра також не бере з собою нічого, бо ж вірить, що повернеться.
На відміну від Міри, що бере намистину, Тіма, який бере камінчик з рідної вулиці, Ярки, що взяла кісточку зі свого абрикосового саду. Для кожного із них це не просто пам'ятні речі, а спогад про різний дім, спроба створення нового дому де-інде. Тім почав нове місто з каменю, місто, схоже на рідне, тільки моря немає. А усе, що залишається Вірі, розповідати історію про втечу і про те, як маліє рідний дім за спиною, перетворюється на камінчик, намистину, кісточку, скельце, мушлю, зернятка соняшника, гудзик. Дім помалу ростиме. І ти ніколи, запам'ятай, ніколи не будеш без свого дому. Локус дому в поезіях цієї авторки набуває сакральних рис, адже дім – це, власне, і помешкання, і рідна вулиця, і рідне місто, і рідне море. Це те усе, що було рідним і що так нещадно забрав або знищив російський окупант. Набуття домівки як власної екзистенції є набуттям цілісності справжнього буття, подолання відчуження і боротьба та захист власної вразливістю. Фактично, дім є уривком світу, який людині вдається освоїти і перетворити у власний простір. І ось цей простір знищується. Коли прийшли зима, вони цілили у мій дім. А тріщини раптом з'явилися в її домі, у домі над морем, на вічних стелях. Що діється із її будинком? Перешіптувались її сусіди і дивилися скоса. І в цих умовах жорстоких війни сестринство, єдина спільність – це те, що допомагає жити. Коли твій біль – це мій біль. Коли цілять у тебе, це цілять у мене. Коли я зможу вистояти, то і ти вистоїш. Війна створює нові виклики, переміщення, безробіття чи необхідність захищати свою спільноту. А під час війни жінки та дівчата стають жертвами агресії, бійчині, активістками, біженками і самотніми матерями. І сестринство, рідність повинні допомогти вистояти та не боятися. Коли вони цілитимуть у мене завтра, вони не знають. Вони зв'язались із нею. Так само, коли вони цілять у тебе, вони не знають, що мають справу зі мною, з моєю історією про тебе, що не минає. І знову зринає свідчення. Це історія, яку промовляє лірична героїня, коли її посестра мовчить. Це історія, яку промовляє посестра, коли лірична героїня не може говорити. І так буде завжди. Історія про війну, втрати, біль завжди промовлятиметься, передаватиметься із уст в уста, із покоління в покоління.
Це історії, які жінки Вікторії Амеліної беруть із собою у далеку дорогу замість валіз. Історії, які чує чуже море і чужа земля. Історії, які запам'ятовує лірична героїня. Історії, які прийматимуть на світло, і вони знову звучатимуть. Історії, які не закінчаться. І свідчитимуть завжди жінки, які не є чужими одна одній, бо ж на одній землі, отже рідні, отже сестри. Як сказала сама Вікторія Амеліна в одному з інтерв'ю, зараз час, коли потрібно особливо берегти одне одного. Сестринство – це можливість і прокричати біль іншої, але такої рідної тобі жінки, і спробувати взяти на себе її біль, прийняти його хоча б на трохи. І хто зна, можливо, вдасться прожити і пережити біль у втрати. Мирна людина в часі війни, як свідчить поезія Вікторії Амеліної, це не лише здатність діяти героїчно, нищачи ворогів. Це і про страх, і відчай, і розгубленість, втечу, вимушену еміграцію. Авторка пише про втрати домівок, себе, своїх близьких, а її героїні ті, хто проживають війну підшкірно або стають очевидцями страшних злочинів. Жінки, що свідчать своїми історіями, жінки, що свідчать своїм мовчанням, і тоді поетка стає їхнім голосом. Голосом жінки, що тягне спогади у валізі, що захищає свій дім життя, що переживає втрату і тугу, свій біль і свою безвихідь. Адже вони сестри, споріднені не кров'ю, а болем і втратою. У мене син, і у неї син. У неї до війни було два. У мене завжди був один. І спробуй комусь іще поясни, що з нею на двох у нас три сини. Оце і є сестринство у дії розповісти втрату сина під часи війни, взяти цей біль на себе і промовляти про нього. Вона його родить щодня під крик. Але крик жінки не немовля, а хлопчик усе не кричить ніяк, хоч вона його родить щодня. Людина у поезії Вікторії Амеліної – це людина, яка опиняється в епіцентрі війни і щодня мусить, власне, боротися за своє виживання, своє життя і життя тих, хто є поряд. Це жінка, яка хвилюється за тих, хто на війні. Це жінка, яка хвилюється за тих, з ким немає зв'язку.
Він знає, де вона буде за сотню років. Говорить про довге життя, мов читає книгу. У цьому житті церкви і повільні кроки, міста, де вона сміється у білій сукні. Вона ж його просто запитує про вівторок. А в цей вівторок ти спробуєш подзвонити? І десь на тому кінці країни він завмирає, вглядається в чорну тишу в чужій зеленці, вглядається в ймовірності, фарт, бінокль і пише: «Я завжди тобі дзвонитиму у неділю». В неділю вона зупиняється в середмісті. Дзвін котиться містом, вібрує в кишенях сукні, в її животі, у ногах, голові і грудях. І жінка сміється раптом, з любові і люті. Це він їй дзвонить в неділю, як обіцяв.